Слава Ісусу Христу, браття, сестри. Хочу поділитися Словом Божим, хай Господь благословить. Зачитаю послання святого апостола Павла до Филип'ян, це буде четверта глава, четвертий вірш. «Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте». Я пам'ятаю, коли перший раз зачитав ці слова, зайшовши в один дім, табличка була, і були ці слова написані: «Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте». Я думаю, настільки все просто радіти. Слово Боже закликає нас всіх радіти. Але питання заключається, в чому радіти? Звісно, коли ми маємо відносини в Господі, ми бачимо, що радіти в Господі. І Слово Боже каже, що це добре радіти. І ми, якби християни, привикаємо до того, що якби розуміння в нас таке було, що завжди треба радіти чомусь доброму, правда? Коли добре приходить в твоє життя і каже, дякуйте Богові, бо добрий бо Він. І це нормально, правда, коли дякувати Богові, коли за щось добре. Коли приходить в твоє життя, ти радієш і дякуєш Богові за це. Але ви знаєте, розмірковуючи над Словом Божим, я хочу зачитати далі Слово Боже. Це буде Якова, перша глава, другий вірш. «Майте, брати мою, повну радість, коли впадаєте в усяке випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпливість». Не буду до кінця читати. Знаєте, коли Господь виховує нас в Ісусі Христі, ми проживаємо життя, ми чомусь навчаємося, і в нас появляються якісь певні відносини. І тут Біблія закликає нас, каже, майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усяке випробування. Ми всі привикли, правда, радіти чомусь доброму, каже Писання, благо мені, що я постраждав, щоб навчитись твоїх заповідей. Каже, благо. А щось благого? Що тут благого, коли ти страждаєш? Коли приходить випробування в твоє життя? Каже, але благо, тобто добре тобі, тому що ти можеш чомусь навчитися в житті. І ми знаємо кожен, <clears throat> я думаю, з нас, проживаючи і навчаючись в Господі, ми, знаєте, ми, кожен з нас має якісь трудності мав, утиски, випробування, правда? Кожен з нас. І навіть по життю, я думаю, в кожного, кожен день вони є оці заботи, турботи, трудності в житті.
І тут каже Слово Боже, що ви радійте. І ви знаєте, я так дивлюся, що Господь хоче виховати в нас оці чувствування Христові і бачення оце духовне. Тобто інколи можна дивитися на те, що прийшло в твоє життя, розумієте, не розуміючи і роптати, бути незадоволеним. Ну дивіться, що Писання каже далі, читаючи Слово Боже, зараз <clears throat> хай Господь допоможе донести цю думку. Каже, перше послання святого апостола Павла до Коринтян, це дев'ята глава, двадцять четвертий вірш. «Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. А кожен змагун від усього стримується. Вони ж бо тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне, борючись не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю в неволю я тіло своє, щоб, звічаючи іншим, не стати самому негідним». Досліджуючи Слово Боже, я побачив, що плід Духа є радість. Радість. Зачитаючи це слово, Павло порівнює наше життя християнин до певного якогось, знаєте, забігу. Ми, коли покаялися, увірували, наше життя якби триває певний якийсь біг. Тобто, е, каже, Енох ходив з Богом, Мойсей ходив з Богом, з Богом. І ми теж якби почали йти з Богом. Бог почав нас навчати в нашому житті. І каже, що спортсмени, вони коли біжать, вони е, розуміють, що їм треба робити, коли вони готуються до певних якихось е, випробувань, тобто в змаганні перешкоди є і трудності. І ви замітьте, що е, запитати якогось спортсмена, він обов'язково е, терпів неудачі. Були в нього неудачі? Були. Але я думаю, і в нього в його житті були і перемоги. В об'явленні написано, каже, переможцеві, до кожної церкви, там гарно, переможцеві я дам, зроблю стовпом. Ви знаєте, я думаю, коли в наше життя приходять обставини, різні життя, ви знаєте, вони можуть бути різні в кожного. Но коли в нас є духовний зір і погляд, коли прийшла до нас обставина життя, і коли ми її не розуміємо спочатку, але Господь же ж хоче нас чогось навчити, Бога є якесь логічне мислення. Тобто, щоб нас чогось навчити. І ви знаєте, коли воно приходить, ми спочатку не розуміємо, чого воно в нас, в наше життя приходить. Но бачачи, що кожен спортсмен, коли він перемагає, його естественна реакція – це радість.
Він радіє. І він приносить таким чином і духовний християнин плод духа, радість. Коли в наше життя приходять трудності і важкості, і незрозумілі обставини життя, Писання каже, що ви радійте, коли воно до вас приходить. Тому що, ви знаєте, їх, я думаю, кожен з нас в житті мав такий маленький опит, і ми були переможцями, правда? Коли прийшло в наше життя якась обставина життя, і ми десь змовчали, десь претерпіли. І ви знаєте, я замітив, що я переміг. І ви знаєте, я отримав плід, радість. Як спортсмен, який змагається на змаганнях, коли він перемагає, займає перше місце в житті, да, йому дають нагороду. І він що? Він радіє. Він радіє, бо він переміг. Як важливо нам навчитися в житті перемагати і не дивитися на те, що приходить в наше життя, якби, каже Петра написано, не мов би чужому випадку для вас. Каже, улюблені, не дивуйтесь, що воно прийшло в ваше життя, не мов би чужому випадку для вас, каже. Але через те, що ви берете участь у Христових стражданнях. Дивіться, в Римлянах написано, каже, що коли ми, каже, потішайтесь, коли до вас приходять якісь утиски. Бо я помітив, коли приходить в моє життя обставина життя, і вже Господь чогось навчаючи, я стараюся, коли я побачив, що вона прийшла в моє життя, я насторожуюсь. І я зразу починаю пильнувати. І ви знаєте, що я замітив, що починає Бог випрацьовувати в мені? Терпіння. Там написано, каже, коли приходять утиски, в утисках ми починаємо терпіти. Коли приходить в наше життя проблема, розумієте, ми починаємо терпіти. Ну, як християни. Любов, каже, довго терпить. Тобто, наскільки Господь хоче нас навчити. Раніше я думав, що я буду молитися, Господь, дай мені терпіння, і Господь, знаєте, мені буде отак просто, от на, Саша, тобі терпіння. Але я бачу, що щоб виховати в мені терпіння, Бог мусить мене поставити, розумієте, в умови, в яких я навчатимусь терпіти. І в цих умовах я побачив, що каже там логічно, Слово Боже каже, що я, е, коли в утисках терплю, я получаю досвід.
Ви знаєте, досвід – це така річ, що він важко може передатися. Ти його можеш навчитися сам, щось зрозуміти в твоєму житті, щось ти пройшов в своєму житті, пережив, коли тебе Бог виховував, і ти в ці чувствування маєш з Господом, бо Він тебе виховує. Ти чувствуєш і починаєш десь розуміти Господа, як Він діє в твоєму житті. Тобто, і ти коли терпиш, приходить досвід. Ви знаєте, а там каже Писання, що а, <clears throat> а в досвіді надія. Надія, каже, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом. Настільки важливо, в... от я помітив в своєму житті як. Зачастую в нас кожен день є різні моменти життя. І коли бувають менші, бувають більші, і коли воно приходить, я стараюся дивитися на це духовними очима, розмишляти, каже, в день бедствия розмишляй. Розмишляй. Не ропчи, не будь незадоволений, а розмишляй, старайся зрозуміти Бога. І ви знаєте, що я помітив, дивлячись на опит прожите життя духовними очима, я побачив, ага, там я протерпів, переміг. І ви знаєте, коли до мене приходить сьогодні обставина життя люба, я стараюся дивитися на неї якби з досвіду. Я знаю, що і ця сьогоднішня ситуація, вона пройде, бо мені каже мій опит. В минулому, які б, знаєте, в нас були, казалося, напевно, такі трудності і важкі обставини життя, але сьогодні ви можете согласитися з тим, всі вони пройшли. Ми прожили, ми сьогодні здорові і ситі. Казалося, вже життя, може, закінчилось, настільки важко і трудно було. Но сьогодні я дивлюся на сьогоднішню обставини життя духовними очима, і я знаю, Господь, і цю сьогоднішню ситуацію я пройду. Мені каже опит минулих відносин, трудності в минулому, де мені було важко, де я терпів. Розумієте? І сьогодні, дивлячись на цю проблему, я дивлюся, і в мене є надія, знаєте, що я і це пройду. І це пройду. В минулому ж вчора, позавчора Бог нам допоміг, вивів нас з ситуації життя, в яких нам казалося, що вже неможливо, нема виходу. І ти не розумієш, що відбувається в твоєму житті. Але коли по, по чуть-чуть ми маємо відносини, у нас появляється якийсь опит відносин, знаєте, якісь чувствування, ми дивимося, і я кажу собі в серце: Господь, я знаю. Вчора, позавчора, п'ять років назад, які мені були важкі обставини життя. І ти мене з усіх їх вивів. І сьогодні я дивлюся на сьогоднішні, завтрашні, післязавтрашні, які в мене будуть виклики в житті, а в кожного з нас вони будуть.
Вони будуть. Я думаю, хто вже старший прожив життя, він знає, що трудності, вони кожен день є, виклики, правда, вони є. І нам остається сьогодні просто, знаєте, закалятися в Господі, дивитись правильно на ці проблеми нашого життя. І сьогодні я дивлюся на них з вірою, і я знаю, що вчора і позавчора Господь мене виводив. Каже Писання в Єремії, що коли ти з пішими йшов і замучився, ви знаєте, ми не говоримо про щось таке серйозне. Ми, євреїв каже, що ви ще не боролись до крові. Кожен з нас, я не думаю, що ми маємо вже такі великі трудності випробування. В нас зачастую, каже, коли з пішими йшов, ми можемо собі представити, знаєте, сьогодні в черзі ти стоїш, а в тебе терпіння нема, розумієте? Тобто, коли ти їдеш в машині, є обставини життя, і ти можеш виражати своє недовольство. Розумієте, коли ти підеш в прості речі, там, вирішувати свої справи життя, в ЖЕК, ще кудись, розумієте? І ми бачимо, що в нас є. Але в цьому всьому Бог нас хоче виховати в нас оце терпіння. І кожну ситуацію я бачу, що Господь проводить і проведе кожного з нас. І настільки важливо, розумієте, коли ми в таких речах, мелких, побутових, не навчимося закалятися сьогодні. Розумієте, там Писання каже, а коли, каже, коні побіжать? Коли ти з пішими тут в мелких ситуаціях життя не навчився, не зрозумів, як себе вести, не зрозумів, як тебе Господь проводить, є, що ти будеш робити? Ти взагалі не зрозумієш, як стояти, як протистояти, каже. А там каже далі, а коли ріки Йорданські розділються, ще більше прийдуть в твоє життя трудності і виклики, можливо, каже, будете боротися і до крові. А якщо ти сьогодні вже, ми сьогодні не навчаємося, ми сьогодні не закаляємося, ми сьогодні не дивимося на духовними очима те, що приходить в наше життя. І Писання каже, що, і ви знаєте, я приходжу до того, що коли приходить в моє життя проблема, ситуація життя, я терплю. Але я знаю, що це терпіння, він є плод теж духа. І коли я пройду цю трудність в своєму житті достойно, зціпивши зуби, не наговорю слів, не ображу людей, в Богу сторону не буду багато говорити. Ви знаєте, коли ти проходиш, і ви знаєте, пам'ятаєте це ж становище, хух ти що, я, я переміг. Я переміг. І ти радієш, ти розумієш, що ти переміг цю обставину життя. Ти переміг, і в тебе оцей плод появився, радість, як отой спортсмен.
Правда? А коли, замітьте, коли спортсмен біжить і він проіграв, він засмучується. І ми в духовному світі, правда, коли не стерпіли, коли відкрили уста зачастую в нас буває, правда? І випустили цей гнів, злість, пересердя, лайку і тому подібне. Ви знаєте, і потім все одно ми засмучуємося. І слава Богу, що на покаяння засмучуємося. Але ми знаємо, що можна, каже, переможцеві дам. Настільки важливо, Бог хоче виховати з нас переможців в Ісусі Христі. Бо я одне помітив, що каже Писання, що ми перемагаємо силою, яка полюбила нас. Перемагаємо. Ми можемо перемагати. Бог каже, не дає нам сразу сверхсил. Але щоб тебе навчити, Він буде тебе, заставить тебе стояти на зупинці сорок хвилин. І ти побачиш, вроді би нікого нема. І ти побачиш, як може твоє негодування підступити до тебе. В простих ситуаціях життя. От там починає нас виховувати Господь. От такі чувствування, і деколи ми почнемо розуміти навіть людей і ближніх наших в нашому житті. Тому <clears throat> хай Господь нам допоможе, браття, що коли каже, втішайтесь, коли приходять, каже, до вас якісь утиски. Каже, бо в утисках приходить терпіння. Тільки в таких. А в терпінні досвід, який важливий набути самому. Тобі лічно, мені лічно набути цей досвід, бо він неоціненний, цей досвід. А в досвіді народжується надія. Бо ти завжди будеш дивитися на цю проблему, яка сьогодні прийшла. А ти вчора вже, позавчора, щось навчився, щось переміг, десь і впав, десь і коліна потер, і так далі. Але коли ти будеш дивитися на все розумом Христовим, ви знаєте, ти щось навчишся. Кожен з нас. І ми щось станемо перемагати. Ми навчимося розуміти, як вести цю духовну війну, якби в духовному світі, якби це. Тому хай Господь допоможе нам, браття, і тоді ми зрозуміємо, що ми можемо радіти. Коли прийде в моє життя обставина життя, я, Господи, принесу цей плід радості. Бо я попробую потерпіти, попробую, навчуся цьому. Ти виховуєш в мене це качество, якістю, розумієте? І я принесу цей плід. І я гляну на це духовними очима, а не зрозумілими, що происходить в моєму житті, чому так і так далі. Інколи можна просто помовчати і розважати, зрозуміти, що Господь хоче мене навчити сьогодні, дати. Бо в нього, каже, є замисел.
Замисел на добро. Тому, брати і сестри, давайте помолимося, станемо на наші ноги. Хай Бог, знаєте, виховує в нас переможців. Але щоб ми були піддатливими до цієї науки, Слова Божого, і це Слово, щоб діяло в нас. Оце Слово Господнє, яке буде рухати нами, буде нас підбадьорювати, зміцняти наш розум, наші серця і духа нашого. Молимося. Господи, ми